Брате, розкажи мені ще раз ту казку з дитинства про гномів і велетня. Ту, що ти сам придумав. Я її пам'ятаю, але знову хочу почути, бо серце стискається сьогодні.
Ну, добре, слухай но. Колись у далекій долині, захованій між горами, жив народ маленьких гномів. Їхнє місто було чарівне. Затишні будиночки, квіти, дитячий сміх на вулицях. Вони жили вільно, ростили дітей без страху та будували найкраще місто на землі. Але одного дня зі сходу прийшов велетень, злий, старий і заздрісний. Він хотів усе знищити, їхні оселі, їхні мрії. Хотів загнати гномів під землю, щоб ніколи більше не бачили сонця. Він кричав: "Це моя долина! Ви повинні підкоритися!"
І що ж вони? Вони ж маленькі.
Ну так, звісно, один гном не міг його подолати, але вони знали, разом можуть усе. Ковалі кували броню й мечі, пекарі щодня пекли хліб для вояків і дітей, мудрець написав план оборони міста. Навіть найменші гноми не сиділи без діла, вони співали пісні та малювали квіти на стінах, щоб піднімати дух.
Мішо, а нагадай, як саме вони боролися? Не просто ж співами і малюнками. Розкажи про справжній бій.
О, він був не один. Гноми готувались мудро. Першим ставили маленькі непомітні розвідники, які вивідували, що він задумував, які має слабкості. Вони дізналися, велетень боїться світла віри, єдності і надії.
Як це?
Бо темрява – це його зброя. Страх, сум, зневіра. А гноми – це не про них. Ковалі кували не лише зброю. Інженери створили хитрі механізми, пастки й мости, які провалювалися. Лісові гноми підпалювали дерева, створюючи димові завіси, щоб затуманити очі велетня. А головне, вони не нападали, вони захищалися. І коли велетень атакував, не чувся плач. Тільки пісня, гучна, як биття серця.
Це правда. Ми теж не здаємося, навіть коли прилітає, як вчора.
От і вони не здались. Остання битва була найстрашніша. Один гном, він був просто столяр, кинув у велетня камінь з катапульти. Та той камінь не зупинив велетня, але показав, навіть простий гном не боїться. І тоді всі вийшли з укриттів, всі разом, хто з чим. Вони співали, били в дзвони, кидалися камінням, палили димові бомби. І ворог злякався, бо не зміг зламати те, що не мало меж, їхню єдність та їхню віру.
Як і ми, хто воює, хто пліте сітки, хто донатить. Так і тримаємось.
Саме так. Гноми перемогли не силою, а тим, що кожен був на своєму місці і вірив, і мріяв не про себе, а про всіх, про місто, де світло було в кожному вікні. І ми так зможемо, бо ми не просто кожен сам по собі, ми мільйони, і в кожному серці наш дім.
І вони перемогли не силою, а єдністю. Коли велетень зрозумів, що не зможе зламати їхню волю, що кожен гном – це частинка великої мрії, і він злякався. І тоді вся долина піднялася, навіть інші гноми з інших долин всі вийшли зі своїх укриттів, і світло їхньої віри осліпило темряву велетня.
Так, він утік і більше ніколи не приходив.
Це як ми, як Україна. Ми теж маленькі проти велетня, але ми тримаємось, кожен щось робить, навіть коли страшно.
Так, один не може все, але разом ми сила. Бо в нас є спільна мрія жити вільно на своїй землі. І поки ця мрія жива, ми сильніші за будь-якого велетня.
Значить, і казка, і ми ще не закінчились?
Ні, ми ще пишемо свій фінал разом, і він обов'язково буде щасливим.
Бо ми віримо і мріємо.